Завершивши милий нам і любимий нами Акафист Ісусу Сладчайшому і співаний параклис Божої Матері, коли вдається хором співати, ми наповнені радості духовної, бо Господь обіцяв бути нам помощником і заступником, Божа Мати покровительниця. А потому, хто хоче причащатися, дуже удобно у суботу причащатися, бо в п'ятницю з вечора пів правила до причастя уже помолено. Вот почему так люблять наші люди в суботу причащатися, щоб іменно після праздничного п'ятничного поста. Нині церква вспоминає благодатного великого святого Кукшу Одеського. Родився хлопчик Косьма у Николаївській губернії в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Його мати Харитина хотіла приймати монашество, но її благословили вийти замуж, а вона собі дала таке правило: якщо я не монашка, то, Господи, дай, щоб хтось із моїх дітей прийняв монашество. Так Бог дав, що юний Косьма уже із юних років полюбив богослуження і у малолітньому возрасті вже йшов в монастир. А в то время, в то время люди ходили много пішком. Ето нині люди всі хворі на ноги, не можуть пройти двісті метрів, чекають автобус чуть ли не годину, щоб двісті метрів пройти, провестися. У древності люди такі були сильні, що пішком ходили від його Николаївської губернії триста, п'ятсот, сімсот, тисячу кілометрів на сівер, аж до Соловецьких островів, до Валаама, или на юг, на святі землі, в Єрусалим і на Афон. Як ото важно було, що люди дуже любили ходити по монастирям. Так святий будущий Кукша пройшов через Києво-Печерську лавру, а коли її закрили, то уєдно з усіма монахами, кому що, йому оприділили п'ять років, вроді, тюрми мав, ліс валити у Сибіру. І в тяжких муках. Ті п'ять років пробув, потім іще на п'ять років у заслання. І то вже була війна, йшла сорок третій рік. А після війни знову маленько було оттепель, потім прийшов один безбожник до власти і знову організував гонення на церкву, і знову Києво-Печерська лавра була закрита.
І монахи розогнані, Кукша перейшов у Почаївську лавру. Но потім власти за ним слідили, бо дуже не любили, скільки подвижників людей мав Кукша і в Києво-Печерській лаврі, і на Почаївській лаврі. Потім дали його нібито на Буковину в один із монастирів, і там його люди знайшли. А вже з Буковини був переведений у Одеський монастир, а там уже останні роки і пробув, і там спочив. Но що нам інтересно, коли він був на Буковині, а то Южні Карпати, то він так казав: так муся люблять Карпати ті землі, дуже похожі на Афон. Ну ведь ми теж кажемо і нині, коли проводилася научна конференція в Ужгороді, і назву мала таку: Закарпаття Малий Афон. Или ми по-другому називали Закарпаття Карпатський Афон, з множеством монастирів, гори, ріки, ліса, дуже похожої. А потому іменно Кукша на Буковині полюбив ту, ту землю, а Буковина то древня земля русинов. При Австро-Венгрії так і називалися жителі Буковини лем-русини. Так називалися і жителі Лемковини, несли, так називалися угорські русини. І донині ці люди нікуди не ділися і на Буковині, і на Закарпатті, і на Лемковині, і на Пряшівщині, і на часті Мадярщини, котрі носять цей той древній національний код русини. І ясно, що Кукша видів цих людей на Буковині і відчув теплоту карпатського православ'я. Правда, він сам по собі ніс подвиг великого духовника, старця. Він унікально знав настроїти на покаяння, ніколи нікого не обвиняв, старався пробудити в людях покаяння. У своїх трудах ніколи не возмущався проти гонителів, коли його ні за що, ні за що совєтська власть кинула в тюрму. Тоді один сказав, що ні за що давали десять років, а якщо було за що й двадцять п'ять. Ми завжди думали, що ні за що давали лим при совєтській власті. Якое удивлення і лічно, і моє, і нашоє, що і сьогодні знають відкрите уголовне діло ні за що, ні під яким состоянням, ніякого состава преступлення. До всіх наших святих молимося, поможіть нам, святі наші, держатися древнішої традиції, бо лиш так поступаючи, маючи доброє діло і віру сильну, ми й той діти Божі, а у вічності віримо, що в'єдно з преподобним Кукшом Одеським ті, хто був вірний церкві, зможуть зустрітися і наслідувати разом по милості Божої Царство Божоє. Амінь.